Так, сьогодні ми будемо робити японський чіскейк.
Беремо йогурт грецький. Він такий густий. Густий. Ми беремо два стаканчики такі, дві порції.
Густий грецький. Дуже таке смачне і, і незвичайне блюдо.
Звичайно, тільки просто дуже швидко робиться, випікати не треба, світла не треба, нічого не треба. Так, весь йогурт ми сюди. Можна іншій посудині робити. У нас була така.
Угу. Ну, він дійсно такий густий, то він дуже, так.
Густий, так. Цукру додаємо скільки хто хоче. Ми чотири столові ложки даємо. Вимішуємо то. Цукор, цукор, пудра.
Угу, угу.
Вимішуємо.
Угу. Можеш сюди стати, так от, сюди, на ту сторону, так, бо там світло трошки падає. О, о, супер.
Так. О, вимішуємо. Ми перед тим залили каву.
Кава гаряча, ну от буквально п'ять хвилин, да, вона стоїть.
Ми вона вистигла вже у нас. Так, вона вистигла у нас.
стоїть.
Так. Каву можна давати, можна не давати. Але ми маємо каву.
Ну, ми даємо. Ми маємо свою, так.
У нас є своя кава Олег Карп. Кому цей? Зараз подивимося, скільки нам її треба. Як розмішаємо? Хватить одної кружки. Буде одна кружка, другу вип'ємо.
Я думаю, що воно вміститься і друге ще.
Ну, подивимося, як воно вміститься і як воно буде. До такої однорідної, однорідної консистенції. Ми робимо теж перший раз. <laughs> Подивилися в Тіктоці тренд і вирішили, і вирішили самі таке зробити.
Треба, <laughs> так, так. Попробувати, так.
Зробити. Бути в тренді. Ну, напевно, не треба, може, і більше, а може.
Більше не треба?
А щось дуже рідке, а ну, може, подивимося.
Та воно мусить напітати ті печення.
Ну, ну. Печенька. Печеньку ми брали до кави. Таке хрустке.
Ага, хрустке печення таке.
Печенько, та. О. Можна брати орео, можна, є ті спеціальні такі печива до, є, до тірамісу такі ми цими.
Ага.
А ні, значить можна, бачити, як, як вбирає той йогурт.
Ага. Каву, ти ще може ту одну доли.
Я ще, може, і не цілу, а таку. Цю. Не цілу, попробую трошки додати, о, щоб його було більше.
Ага.
О.
Гарно, гарно вимішуємо, не розбризкуємо. Щоб було тої маси багато, бо печення, ну, тут грам триста того печення ми більше не давали, не брали. Купили пачку триста сімдесят, сімдесят з'їли, триста лишилося.
<laughs> Так, так.
Можна крекер дати, він ще м'якший, але він, що я боюся, щоб він дуже не...
Ну, печення має так потім розбухнути. От в тому.
Та, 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 та.
Ми зараз його будемо вставляти туди прямо так.
Угу. Угу.
І воно має розбухнути. Можна наломати печення.
Кому як подобається.
Там, ну ми будемо так просто.
А бач, нас хватає того. О, густе все одно.
Ну добре, напевно, більше не треба, Таня. Чи, чи треба?
А, зараз я гляну. Воно забере, то все, печення все на себе забере.
Все воно так, так, але щоб те печення там ще помістилося.
Та, та, ми так думаємо, щоб воно помістило.
Ну, то подоливай ту каву вже, та все. Давай я долию.
От чуть-чуть, давайте, бо там гуще є. Вважайте, вже теж так. Все, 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 більше не треба. Все. А там теж, там вже все. Все, все, все.
Mm.
Тут має бути музичка якась така. Що.
Ну, так йогурт впитує. Бачиш, така.
А то, то грецький йогурт без добавок. Основа йогурта, як, яка вона має бути.
Угу.
А то вже, що ми фруктове, то вже просто добавки.
Тут можна горішки кидати, всякі
Орішки, мед можна дати, можна ягоди. Як свіжі, лохина би, чорниця взагалі би прекрасно би було.
ягоди, так, так. Ну, з ягодами точно би було класно.
Було прекрасно. Ну, щось ми не, не купили. Можна. Але, в принципі, нашої нема в продажі. Лохини деколи з Польщі привозять, але ж поки не було.
Так. Та ні, ну та то таке, то нюанси.
Так. О, ми розмішали. Така однорідна, о, бачите, однорідна маса.
Угу, така.
Так, а ми тепер печенько. Отако, отако, отако. Можем, може розламати наполовину? Ну, я тако, отако.
Ні, то став так, воно напітається, я так думаю.
Так. Так.
Ти так якось то його? Ага, тако. А ти так ще може тако ще, бля, походу.
Ну, зараз чекай.
О.
Воно так не може бути зразу. Трошки що, замало печення, чи що? Не, чекай, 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 бо ти.
Під. Я ж говорю, там тут о, під, піддержи спочатку. О, так, так, так.
Ага. О, печення, а печення, о, печення. М?
Угу.
О, як повне печення.
Добре, якраз супер. Якраз.
В принципі, у нас ще є там ця Марія, можемо додати.
Ні-ні, не треба, не треба.
О, так.
Не треба, воно напітається, воно набухне ще, і воно так собі потім буде. І в холодильник на
Ні, ми ще по, трошки по, по цього какао.
какао, так чуть-чуть зверху, так?
Ну, трошки можна більше. Холодильник там на чотири-шість годин, подивимося.
Що воно у нас вийде, ми подивимося. Можна шоколадкою зверху потерти.
Можна, так.
Ну, так як ми шоколаду так не дуже.
Ну, нічого, нічого.
Ага.
Все, багато більше не давай.
Все.
Це вже забагато.
І, і в холодильник чотири-шість годин.
І в холодильничок на чотири-шість годин. Потім повернемося ще. І от дивіться, пройшло чотири години в холодильнику. От як воно виглядає.
Розм'якло. І
І тепер в тарілочки.
зараз ми будемо пробувати ще раз все. Трошки по цей.
Та давай, яка різниця.
Та ні, я розумію, що ти хочеш їсти.
<laughs>
<laughs> Ти ж завжди хочеш їсти.
Ага.
Зараз ми все було, щоб красиво.
Апетит на висоті.
Щоб все було красиво. І... О, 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 о. І, і отако. І зараз будемо ложкою нагружати.
Добре, давай, давай, бо то.
О! Раз. О, як тірамісу таке. Навіть не чіскейк, а тірамісу.
Ну і все. Ага.
Так.
Ну, на ніч то не дуже добре їсти, але ну, ми так нам вийшло.
Ну, що поробиш?
Так, все, мені хватить.
<laughs>
О. Зараз будемо пробувати, потім вже в коментарях відпишемо, чи воно було смачне і як ми на другий день е, себе почуваємо <laughs> після такого, таких люксусів.
Себе почуваємо.
Е, але ну, люди пишуть, що дуже добре.
М.
Що дуже добре і дуже смачно.
М-м-м.
Смачне, так? Супер.
Мгм. Мгм.
Супер.